Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Надали дрони, дайте ще й ракети. Про перемовини про надання Іраном Росії ракет заявив президент України Володимир Зеленський. І це вже не вперше, коли Росія звертається до одного зі своїх союзників за озброєнням. Співпраця режимів Путіна та Ірану вже досить тривала, особливо стала такою з початком повномасштабної війни Росії проти України. Детальніше про співпрацю і чи дасть Іран до шахедів ще й ракети, розбиралася Анна Брикова.
Режим Путіна і режим Аятол – союз на тлі багаторічної співпраці. Історично Тегеран та Москва були досить близькими ще з часів ес ер ес ер, адже мали схожі геополітичні погляди. Резонують вони і досі.
Боротьба з Заходом, боротьба з Сполученими Штатами Америки, з розширенням американського впливу і так далі. Тобто, ну, навіть просто в силу цієї спільної антизахідної, антиамериканської ідеології, чисто геополітично Іран, ну, не міг не стати на бік Російської Федерації, так, в цій повномасштабній війні.
Закономірно, тенденції співпраці значно поглибилися з дві тисячі двадцять другого року. Тоді, у липні, Росія та Іран підписали договір про стратегічне партнерство. Тоді росіянам і продемонстрували шахеди, які вже за кілька місяців почали атакувати Україну. Нині ж Росія і Іран готуються до підписання нового партнерства, всеосяжного,
Там будет затверджено
Там буде затверджено прагнення сторін до більш тісної кооперації у сфері оборони і взаємодії в інтересах миру та безпеки.
що вже ризикує стати класикою.
Щось схоже з тим, як Російська Федерація підписала нещодавно, дев'ятнадцятого червня, з Північною Кореєю. Тобто десь от з липня двадцять другого року дійсно Російська Федерація та Іран робили дуже серйозні кроки на зближення. Іран використовує зростання торгівлі з Російською Федерацією, Іран цікавить продовольство, військово-промисловий комплекс, особливо це, що стосується, наприклад, систем Пе Пе О.
І йдеться не лише про «Панцир» та «Тріумф», але й ракетні програми та авіацію. Цілком ймовірно, що саме в обмін на останню Іран дав Росії не лише готові шахеди, але й технологію їх виготовлення. Заводи з їх збору нині ліцензовані Іраном і на Росії.
Низка цих проєктів, пов'язаних з військово-технічною співпрацею, розглядалася Іраном як достатня компенсація за передачу технологій. Крім того, в Ірані дуже не хотіли, щоб це сприймалося як пряма участь. Вони недаремно постійно заперечують своє постачання озброєнь Росії. І передача технологій розглядалася як один з способів е, не потрапити під нові санкції.
Під якими Іран живе ледь не півстоліття. Досвід їх обходу теж те, що цікаво Росії. Крім того, Росія стала для Ірану ще й дійною фінансовою коровою, про що свідчать витоки даних щодо контрактів.
Я думаю, що Російська Федерація насправді переплатила, багато переплатила за можливість розпочати виробництво в Єлабузі. Так само, як Р Ф переплачувала за кожен екземпляр шахедів, Російська Федерація за деякими контрактами переплачувала ледь не в сім разів.
І гроші Іран радо використовував для розвитку власних проєктів військово-промислового комплексу. Співпраця між Москвою і Тегераном продовжується. Ба більше, цьогоріч Іран навіть став частиною БРІКС, де Росія намагається грати першу скрипку. І тепер Росія хоче від Ірану не лише шахеди.
Вони пропонують пакети допомоги, ведуть поглиблені діалоги про ракети, які Іран може надати. За нашою інформацією, поки що вони ракети не надали, але вони про це говорять, і це для нас привід непокоїтися.
Розмови про можливу передачу іранської балістики точаться вже давно. Утім, чи здатен Іран передати її, зважаючи на удари Ізраїлю? Адже, за повідомленнями ізраїльської армії, однією з відпрацьованих цілей є саме військове виробництво.
Удар по одному з підприємств, яке задіяно в ракетній програмі, безперечно, дошкульний, але він швидше повпливає на можливості Ірану передавати ракети хуситам, Хезболлі та іншим своїм союзникам, як на мене.
Адже ціна торгів висока, кажуть експерти, бо ж іранці знову можуть прагнути витребувати собі в обмін зброю і технології.
Іран теж е, до певної міри тягнув з передачею росіянам цих ракет, тому що е, Іран хотів взамін, щоб Росія виконала як мінімум ці дві умови, та, по системах П П О і по бойових літаках. Зрештою, Росія теж чудово розуміє, що найбільше Іран в цій співпраці з Російською Федерацією цікавить, цікавлять і російські ядерні технології.
Не менш небезпечним моментом може стати і інше. Якщо на території Росії вже з'явилися заводи зі збору іранських дронів, то режими можуть домовитись і про виробництво ракет на її території. Адже вигідно це обом. Іран так захистить частину свого В П К, а Росія може отримати більше ракет для себе. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.